Криваві події під Верховною Радою 31 серпня, внаслідок яких загинули люди і десятки постраждалих, на наше переконання, це була спеціально організована провокація владою для того, щоб відволікти увагу від подій всередині парламенту, від голосування за Конституцію зрадницького і від формування нової ширки за участю недобитків банди Януковича. Саме тому ми ініціюємо створення в парламенті тимчасової слідчої комісії для того, щоб розслідувати обставини цієї трагедії, для того, щоб зібрати докази і для того, щоб провести об'єктивне розслідування причин і наслідків, в результаті яких постраждали люди, загинули люди і багато постраждалих. Мене дивує позиція наших колег з блоку Петра Порошенка, які спочатку підтримували ідею створення комісії, тепер не підтримують. І з цього приводу зробили відповідні заяви. Парламентська більшість має бути зацікавлена у тому, щоб підтримати ініціативу опозиційної фракції Радикальної партії і провести об'єктивне розслідування причин трагедії. Ми вимагаємо від влади так само розслідувати цю трагедію і притягнути до відповідальності не лише тих, хто кидав гранати, а й тих, хто організовував цю провокацію, направляв її і фінансував. І ми вважаємо, що тимчасова слідча комісія парламенту здатна так само знайти істину в цій справі і не дати можливості владі приховати справжніх замовників цього кривавого злочину.